Доброго весняного ранку! Діти, пропоную вам пограти в гру «Мовні задачки». Нам необхідно буде визначити кількість складів у певних словах. Розпочинаймо. Заєць з'їсть те, що містить у собі три склади. Це капуста, морква, буряк. Обери вірно. Капуста. Це слово містить три склади. Вірно. Бабуся готує залюбки те, що складається з одного складу. Це кекс, пиріг, торт. Обери. Це кекс і торт. В цих словах міститься лише один склад. Молодці. Маша частувала ведмедя тим, що в своїй назві має один склад. Це полуниця, мед, малина. Обери. Звісно, це мед. Один склад у слові. Тимур мріє про тварину, яка містить у своїй назві три склади. Це собака, кіт, хом'як. Хто це? Собака. У цьому слові три склади. Вірно. Лев товаришує з тим, у кого в назві є один склад. Це крокодил, тигр, жирафа. Хто це? Обери. Тигр. У цьому слові один склад. У мішку подарунок, у назві якого три склади. Це лялька, м'яч, цукерки. Що це?
Цукерки. Вірно, в цьому слові три склади. Тимур у день народження отримав подарунок, назва якого містить чотири склади. Що це? Самокат, конструктор, велосипед. Назви вірно. Велосипед. Чотири склади у цьому слові. Маринка любить їсти те, що складається з чотирьох складів. Це морозиво, печиво, шоколад. Що це? Морозиво. Вірно, в цьому слові чотири склади. Молодці, діти, ми з вами вирішили мовні задачки і згадали, як порахувати кількість складів у словах. А зараз я вам пропоную самостійно або разом з батьками роздивитися картинки, назвати предмети і порахувати склади. Кажу до побачення!